Привіт! Сьогодні глянемо тепловізійні приціли TU431 та TU651 від компанії Guide. Це вже друге покоління тепловізійних прицілів серії TU, які мають вбудований далекомір, на 20% збільшену автономність та більш цікаве керування, більш оптимізоване, так би мовити. Постачаються ці тепловізійні приціли не в звичайних картонних коробочках, а в таких нейлонових сумках, які щільні і захищають прилад від якихось пошкоджень. Якщо його транспортувати не сильно обережно, то дане пакування може вберегти ваш прилад від якихось пошкоджень. Отже, в комплекті з прицілом йде досить багато різних речей. Зараз я вам по черзі покажу. Так, що відразу бачимо? Як не дивно, йде отакий от ремінь в комплекті з прицілом для того, щоб цю сумку можна було носити не тільки за лямку, а з допомогою цих антабок якось її носити як звичайну сумку з допомогою ременя. Також в комплекті є пара кілець на 30 мм з кріпленням на планку Пікатіні. Два акумулятора фірменних, зарядна станція для цих акумуляторів таким чином воно працює. Вставляємо їх сюди і таким чином заряджаємо. Блок живлення, дротик для зарядки і набір адаптерів під різні розетки. Так, у нас є ще один дріт HDTV to Micro написано. Це для виводу зображення з тепловізора на якийсь сторонній монітор. Також у нас є такий от наочник в комплекті для фанатів <laughs> радянської оптики типу ПСО. В спеціальній такій кишенці з сіточкою у нас є інструкція і гарантійний талончик. Даний тепловізійний приціл виконано в форм-факторі звичайної класичної денної оптики, що дещо спрощує монтаж його на нарізну зброю. Даний приціл не потребує якихось хитрих спеціальних кронштейнів, нестандартних кріплень. Цілком достатньо буде комплектних кілець, які мають стандартний діаметр 30 мм. Відповідно, діаметр центральної труби тут також складає 30 мм, тому даний приціл можна легко поставити на будь-які кільця, на будь-який моноблок, який вам заманеться, якщо комплектні кріплення вам з тих чи інших причин не сподобаються. Тепловізійні приціли, які от в такому форм-факторі класичної оптики виконані, вони підходять на дещо ширший діапазон нарізної зброї, ніж звичайні тепловізійні приціли. Давайте спочатку пробіжимось по ТТХ цього приладу, потім розкажемо його функціонал. Маса прицілу складає 1250 грам, довжина 377 мм, висота 99 мм, ширина 107. Даний приціл має водонепроникний корпус з класом захисту IP67, тому працює за будь-яких погодних умов. Діапазон робочих температур знаходиться в межах від мінус 30 до плюс 50 градусів Цельсія і вологості до 95%. Давайте тепер розглянемо зовнішній функціонал цього прицілу, ідучи від вхідної лінзи до вихідної. Отже, Приціл має германієвий об'єктив з захисною кришкою типу Flip-Up. Тут, до речі, є момент, про який потрібно знати, тому що кришка у нас таким чином рухається і теоретично нею можна перекрити далекомірний модуль, тому бажано ставити її під таким кутом. Коли ми відкриваємо кришку тепловізора, щоб, власне, саме цей flip-up нам не перекривав далекомір. Фокусування зображення здійснюється з допомогою обертання цієї муфти біля об'єктиву. Далі, власне, бачимо далекомірний модуль, який знаходиться відразу за муфтою фокусування. Керується він з допомогою однієї кнопки. Керування абсолютно зрозуміле, не викликає жодних питань. По суті, тут два режими. Ми його вмикаємо і обираємо між одиночним заміром або скануванням, коли далекомір постійно показує нам відстань до об'єкту. Але в такому режимі значно швидше сідає у нас заряд акумуляторної батареї. Далі у нас іде модуль керування цим приладом, який виконаний, по суті, в такому ж самому форм-факторі, як і барабанчики внесення поправок в класичній денній оптиці. Зверху у нас є обертова кнопка меню, яку можна натиснути, можна прокрутити, тим самим ми вносимо зміни в налаштуваннях цього прицілу, обираємо ту чи іншу опцію, змінюємо кольорову палітру і так далі. Збоку у нас є такий барабанчик, з допомогою якого ми можемо керувати збільшенням. Тут також є кнопка, яка відповідає за швидку зміну кратності. З іншого боку у нас відкручується батарейний відсік. Цей тепловізійний приціл комплектується двома такими от акумуляторними батареями літій-іонними, які зовні виглядають досить оригінально, але за форм-фактором вони наближені до 18650. Тут 3,6 вольта, 3,15 ампер-годин. Фішка живлення цього приціла в тому, що в нього є вбудований акумулятор і є два запасних зовнішніх акумулятора. І харчується він. І даний приціл дозволяє, не вимикаючи його, тобто під час живлення від вбудованого акумулятора, додатково укомплектовувати його прямо на ходу, так би мовити, додатковим акумулятором, і тим самим не зупиняти роботу цього тепловізора, не зупиняти спостереження, не вимикати його для того, щоб замінити акумулятор. Дана система дозволяє досягти автономності близько 12 годин. Далі у нас кнопка живлення, яка також відповідає за перехід в режим збереження енергії, або короткочасним натисканням цієї кнопки ми можемо відкалібрувати матрицю. Біля неї знаходиться кнопка фото та відеофіксації зображення з тепловізійного прицілу, і збоку під захисною кришечкою у нас два порта, один з яких слугує для зарядки вбудованого акумулятора, інший для виводу зображення на сторонній монітор з допомогою комплектного дрота. Окуляр прицілу, так би мовити, має стандартне регулювання діоптрійної корекції в межах від мінус 4 до плюс 4. В цьому плані все стандартно. Приціли Guide серії ТУ другого покоління доступні в двох виконаннях, які відрізняються між собою Деякими параметрами, такими як формат матриці, діаметр вхідної лінзи, діапазон кратності та дистанції виявлення. Само собою відрізняється за ціною. Простіша версія з матрицею 400 на 300 та діаметром 35 мм коштує близько 100 тисяч гривень. Версія дорожча з матрицею 640 на 480 коштує близько 150 тисяч гривень. Для того, щоб не бубоніти складними цифрами і не забивати ефір, я тут додам десь табличку з параметрами, якими вони відрізняються. А все інше, що я буду казати далі, буде тотожно, так би мовити, і до першої, і для другої версії цього прицілу. Отже, в залежності від версії, приціл серії ТУ має матрицю або 640 на 480 з об'єктивом 50 мм, або 400 на 300 з об'єктивом на 35. Це сучасні матриці на основі оксиду ванадію, неохолоджувальні, з розміром пікселя 12 мікрон та чутливістю сенсора менше 30 мікрокельвінів. Зображення виводиться на AMOLED дисплей формату 1440 на 1080 з частотою оновлення кадрів 50 Гц. Розмір вбудованої пам'яті складає 128 ГБ, що дозволяє нам досить багато знімати відео або фотографувати, тобто робити скріни зображення з цього тепловізора. Далі перейдемо до функціоналу цього приладу. Для того, щоб його увімкнути, затискаємо кнопку живлення. Прилад <laughs> нас вітає логотипом Guide. Вмикається, вмикається, вмикається. Увімкнувся. По суті, керування цього приладу дуже подібне до всіх попередніх моделей тепловізійних прицілів Guide, які ми оглядали. Тобто є у нас кнопочка меню, яка обертається короткочасним натисканням на кнопочку меню. Ми викликаємо швидке меню, до складу якого входить у нас налаштування опції картинка в картинці. Ми можемо вімкнути, вимкнути або змінити розташування картинки в картинці. Далі у нас яскравість екрану, яку можна налаштувати в межах 10 пунктів. Що цікаво, тепер не тільки цифрою показується рівень яскравості, а ще знизу є шкала, по якій можна візуально швидко відслідкувати рівень яскравості екрану. Далі у нас іде відслідковування гарячих точок, тобто тепловізійний приціл може додатковим маркером візуально підсвітити та зафіксувати джерело тепла, тобто додатково показати вам, де знаходиться теплова ціль. Це може пришвидшити ведення вогню в умовах якоїсь інтенсивної такої швидкої ситуації. Далі у нас можливість увімкнути режим енергозбереження. Далі обнулення прицільної сітки з допомогою далекоміру, тобто в залежності від дистанції, від результату, який ми отримаємо з допомогою заміру далекоміру, ми можемо обнулити прицільну сітку до відповідних налаштувань. І обираємо наступний пункт, тобто останній пункт швидкого меню – це вибір дистанції пристрілки. Для того, щоб вийти зі швидкого меню, просто затискаємо кнопку меню, і цього достатньо.
Для того, щоб отримати доступ до розширеного меню тепловізійного прицілу, затискаємо кнопку. І що тут у нас? Перший пункт дозволяє налаштувати параметри зображення, кольорову палітру, яскравість, контраст та інтенсивність підсвітки теплової цілі. Другим пунктом у нас іде налаштування прицільної сітки, тобто ми можемо її або просто вимкнути, або обрати одну з 10 прицільних сіток, її колір та яскравість. Наступний пункт розширеного меню – це пристрілка. Тут все досить просто. Обираємо дистанцію пристрілки від 50 до 500 метрів. Натискаємо на обрану дистанцію і переходимо в режим пристрілки. Тут, по суті, все те саме. Ми зміщуємо прицільну сітку з допомогою вісі X та Y. Є опція заморозити зображення, тобто після пострілу ми можемо картинку зафіксувати і, орієнтуючись по тепловій цілі та точці влучання, ми можемо звести прицільну сітку в точку влучання і зберегти ці параметри. Тобто дана опція дозволяє пристріляти нам тепловізійний приціл, ну, умовно кажучи, за один постріл. Далі або зберігаємо пристрілку, або відміняємо в залежності від того, що ми хочемо. Тобто, встановивши цей приціл на зброю, ми можемо пристріляти її на різні дистанції, ну а далі, в залежності від заміру далекоміром, робити влучну стрільбу. Так, наступний пункт – це Wi-Fi, з допомогою якого можна під'єднати даний прилад до гаджету, до мобільного телефону, планшету. Невеличка інструкція про те, як під'єднати ваш мобільний телефон до тепловізійного прицілу і здійснювати деякі маніпуляції з допомогою телефону. Тому що ця от обертова кнопка, вона дійсно зручна, але керувати з допомогою телефону значно зручніше. Окей, перше, що ми робимо, це вмикаємо Bluetooth на тепловізійному прицілі, потім скачуємо застосунок Target IR, заходимо в нього. У мене вже відразу під'єднаний телефон до тепловізора. Вам потрібно буде з допомогою Wi-Fi знайти сам тепловізор і під'єднатися, використовуючи пароль від 1 до 8. Все це написано в інструкції і жодних складнощів не викликає. Тицяємо Go to Observation. І, власне, вже з цього моменту ми можемо, так би мовити, бачити все, що бачить тепловізор, але з власного телефону. Прямо з телефону ми можемо змінювати тип прицільної сітки, змінювати колір прицільної сітки. Також ми можемо відразу швидко змінити кольорову палітру. Прямо з телефону ми можемо здійснювати пристрілку, тобто брати дистанцію, заморожувати картинку і рухати вісь X та Y. Таким чином. Більшість налаштувань, які доступні в цьому тепловізійному прицілі, можна здійснювати з допомогою вашого мобільного телефону і, можливо, вам це буде зручніше. Коли ви здійснюєте якесь спостереження з допомогою цього тепловізійного прицілу, ви можете здійснювати фотозйомку отаким чином, просто, ну так, немов би це камера вашого телефону. Є окрема кнопка, яка перемикає фото та відеозйомку. Тобто можна отаким чином знімати відео і відразу ж переглядати його. Прямо з телефону можна здійснювати цифровий зум зображення, якщо того потребує ситуація. Наступний пункт – це у нас параметри фото та відеофіксації. Ми можемо налаштувати знімання або з допомогою кнопки, або автоматичну фото та відеозйомку під час пострілу. Тобто є і така опція, коли ми під час стрільби у нас вмикається відеофіксація. Наступний пункт – це налаштування енергозбереження. Можемо увімкнути в цьому прицілі автоматичний перехід режим сну, автоматичне вимкнення. Так, загальні налаштування далі йдуть. Ми можемо в цьому пункті налаштувати формат часу, дату, мову приладу, тобто мову інтерфейсу, і одиниці вимірювання, метри, ярди і так далі. Останній пункт дозволяє увімкнути функцію Bluetooth, лазерний далекомір, вимкнути, вимкнути налаштування лазерного далекоміру. Це у нас є в швидкому меню або окремою кнопкою можемо останній пункт також задіяти. Декілька слів про керування вбудованим модулем далекоміру. Тут є одна єдина кнопка. По суті, керування досить інтуїтивне. Ми затискаємо цю кнопочку, у нас вмикається далекомір і вмикається він відразу з режиму сканування. Для того, щоб перейти в режим одноразового заміру, який трошки менше потребує енергії від акумулятора, ми ще раз затискаємо і переходимо, власне, в режим одиночного заміру, який здійснюється коротким натисканням на кнопку далекоміра. Для того, щоб вимкнути далекомір, ми знову ж таки затискаємо кнопочку і він у нас вимикається і не потребує живлення. Керування фото та відеофіксацією зображення також здійснюється абсолютно інтуїтивно з допомогою відповідної кнопочки, на якій зображено фоті. Короткочасним натисканням ми робимо скріншот зображення тепловізора. Затискаючи кнопочку, ми вмикаємо відеофіксацію. До речі, поки йде відеофіксація, ми можемо також короткочасними натисканнями на цю кнопку робити скріншоти, не вимикаючи відеозйомку. І лише тривалим натисканням цієї кнопки ми припиняємо відеофіксацію. Ну, відповідно, далі отримати доступ до цих файлів можна або з допомогою Wi-Fi, тобто підключившись до якогось стороннього гаджета, або з допомогою порту, який тут збоку є. З допомогою комплектних дротів можна під'єднатися до будь-якого гаджету і дістати дані з цього приладу. Якось так, народ. Прилади стають все більш насиченішими функціоналом, вони стають доступнішими, хто б що не казав, тому що те, що можна було купити раніше за 100 тисяч гривень, і те, що пропонується зараз, це абсолютно різні речі. Зараз сучасні тепловізійні приціли в діапазоні 100-150 тисяч гривень – це вже прилади з лазерними далекомірами, з шикарною комплектацією, це прилади, які мають високий клас ударного захисту та водонепроникності. Це прилади, якими можна працювати в будь-яких погодних умовах, навіть в дощ. Дані новинки вже є в наших магазинах, в тому числі в інтернет-магазині. Все це можна замовити і придбати. До того ж, не варто забувати, що серія ТУ також доступна в простішій версії без вбудованого далекоміра, яка є ще доступнішою. На цьому, мабуть, і все. Дякуємо за перегляд. Сподіваюся, вам було цікаво та корисно. До зустрічі!